Привіт, українці! Це гарні новини. Сьогодні сьоме липня, п'ятниця. Поїхали. Так, за минулу добу п'ятсот десять загарбників поїхали на концерт до Кобзона. Артилерії двадцять штук, одна ер ес зет о, ер ес зет ве. Броньованих машин дванадцять. Ну, нормальні результати. Поступово українські збройні сили знищують тилові структури загарбників. Арта це саме з тилу підкріплює їх піхоту. І те, що ми їх знищуємо, це дуже-дуже гарно. сорок п'ять наших військовополонених повернулися додому вчора. Це були воїни зе ес у, Нацгвардії, двоє цивільних. Але що саме приємне було, це те, що разом з ними також вдалося повернути десятилітню Варвару та шестилітнього Рената. Двоє дітей, які повернулись до своєї мами, бойового медика, яку звільнили з полону ще в жовтні двадцять другого року. Дуже приємна новина, дуже такі чутливі кадри. Всі, напевно, бачили. Побільше б таких, таких моментів в житті, тому що дуже багато українських дітей, на жаль, перебуває зараз в Росії і не можуть повернутися, і це дуже велика проблема. Блумберг порахував втрати, військові втрати Росії і України саме в техніці, а також постачання зброї або виготовлення для Росії, для України. І прийшов до висновку, що Україна зараз має півтори тисячі танків проти того, що Росія тисяча чотириста. Тобто ми зараз краще Росії в цьому показнику, не говоря про те, що якість наших танків значно перевищує, навіть по словах самих росіян. Також хочеться зазначити, що Україна наближається по показниках для реактивних систем залпового вогню. У нас вже всього в два рази менше. Тобто у них вісімсот сорок один, у нас чотириста двадцять сім, але у нас в тому числі є хаймарси, і вони точно б'ють в ціль завжди. І по арті у них один і дев'ять тисяч, у нас один і одна тисяча, і теж наша арта значно краще і значно далі б'є. Тобто я думаю, що гарна дуже новина, якщо це так, але Блумбергу можна довіряти в тому. І це може говорити про те, що українські, українська армія е, стає вже порівняною з російською. Росіяни якось тануть. І це, до речі, саме те, що дев'яносто чотири відсотки, недавно пройшла інформація, дев'яносто чотири відсотки росіяни задіяли армії в Україні. Про це говорить те, як вони провалились, коли Пригожин зі своїм маршем справедливості рушив на Москву. Нікому було стати на захист.
Кирило Буданов дав інтерв'ю The Times і сказав, що дещо спадає напруга навколо Запорізької атомної електростанції. Це гарно, українці можуть видихнути, хоч в цьому питанні зараз хвиля пішла на спад. Олексій Резніков, наш міністр оборони, спілкувався з головою Пентагону, і вони щось таке класне обговорили, і прямо Резніков сказав, що дуже хороші новини будуть, анонсував, можливо, це буде саме на саміті НАТО. На дипломатичному фронті у нас є теж перемоги. Палата представників Нідерландів визнала Голодомор геноцидом українського народу. Чим більше країни визначають, визнають Голодомор геноцидом, тим більше країн розуміють, що таке русня і що вона може і здатна робити з навколишніми країнами. Фінляндія виділила Україні ще сто п'ять мільйонів євро на військову допомогу, це боєприпаси, зенітна зброя. Підтримка України є неід'ємною частиною нашої безпеки, заявили в Фінляндії. Це добре, що підтримка України не згасає. Зеленський підписав Болгарії декларацію про членство України в НАТО. Тобто Болгарія стала двадцять другою країною, яка підтримує нашу інтеграцію в цю структуру. Нагадаю, в НАТО тридцять одна країна, тобто вже більше двох третин, двох третин. Це значно краще. Сьогодні е, Зеленський зустрінеться також з Реджепом Таїпом Ердоганом, це президент Турції. Є чутки, що Турція буде нам поставляти броньовані машини. Це дуже-дуже було б гарно, тому що Турція дуже м, потужна, дуже сильна в плані зброї країна. Так, наостанок курйозна новина. <laughs> В Німеччині е, посольство Росії попередило своїх громадян, щоб вони не їздили на авто, на автівках з, нім, з російськими номерами, саме німецьких, тому що німці почали якось арештовувати ці автівки, якусь вони знайшли норму закону про те, що не можна, щоб росіяни користувалися продукцією німецького автопрому. І це взагалі набирає так обертів, і прям вже декілька випадків, коли просто забирали там Volkswagen, Audi, Mercedes у росіян. Тобто автівка, німецька автівка з російськими номерами в Германії ніць.
Все, друзі, це всі гарні новини. Сподіваюсь, ще є інші, але просто я їх не знайшов. Дякую, що дивились, підписуйтесь. Нагадую про телеграм, який є, підписуйтесь туди, там вони, новини виходять більш е, стисло і більш е, вчасно. Ось, е, підтримуйте З С У, все буде гарно. Тримаємось. Гарного дня.